Фредрік Вільям Браун, у кожного своє хоббі. Мені сказали, мовив Сенгстром, нібито ви. Він обернувся і поглянув навколо, аби пересвідчитися, що вони самі в цій крихітній аптеці. Аптекар, схожий на карлика, викривлений чоловічок, якому на вигляд можна було дати скільки завгодно, від 50 до ста років, мовчав. Сенгстром притишив голос. Нібито ви маєте отруту, яку неможливо виявити в мертвому тілі. Аптекар кивнув головою. Він вийшов за прилавка і замкнув парадні двері свого закладу, а тоді повернувся назад до входу у внутрішнє приміщення аптеки. Якраз я хотів зробити перерву, сказав він. Ходімте зі мною, вип'ємо по чашечці кави. Сенгстром пішов за ним, опинився в кімнатці, всі стіни якої від підлоги до стелі були заставлені полицями з різноманітними пляшечками та баночками. Аптекар увімкнув електричну кавоварку і поставив дві чашечки на стіл, обабіч якого стояло два стільці. Він жестом запросив Сенгстрома сісти, тоді сів сам. Тепер, сказав він, Розповідайте, кого ви зібралися вбити і навіщо? Яке це моє значення? обурився Сенгстром. І хіба не досить того, що я ладен заплатити? Уявіть собі, має значення. Я повинен переконатися, що ви гідні одержати те, що я можу вам дати. А ні, то...» він знизав плечима. Гаразд, буркнув Сенгстром. Кого? Свою дружину. Навіщо? Він почав довгу оповідь, а коли вже закінчував її, зашуміла й кавоварка. Аптекар на хвилю рвав розповідь Сенгстрома й наповнив чашечки. Попиваючи каву, сенгстром закінчив свою історію. Маленький аптекар кивнув. Справді я інколи готую отруту, яку неможливо виявити в трупі. Причому я даю її безкоштовно, коли вважаю випадок вартим того. Я вже допоміг багатьом убивцям. Чудово, сказав Сенгстром, тоді, будь ласка, дайте її і мені. Аптекар посміхнувся. А я вже дав. На той час, коли збирався налити вам кави, я вирішив, що ви заслуговуєте на це. Ви одержали отруту, як я вже казав, безкоштовно. А от за проти отруту вам доведеться заплатити. Сенгстром зблід. Він, звичайно, передбачав можливість обману чи шантажу, але слова аптекаря приголомшили його. Він вихопив з кишені пістолет. Маленький аптекар засміявся. Оближте це. Хіба ви знайдете проти отруту серед тисячі цих скляниць? Він показав на полиці довкола. Скоріше знайдете ще сильнішу отруту. Ну, а коли гадаєте, що я брешу і що насправді ви не отруєні, тоді стріляйте. Відповідь ви дістанете за три години, коли отрута почне діяти. Скільки? гарикнув Сенгстром. Цілком помірна ціна. Тисяча доларів. Зрештою, людині треба жити. І навіть коли її хобі запобігати вбивствам, чому б їй не заробляти на цьому гроші, чи не так? Сенгстром пробурмотів щось незрозуміле, поклав пістолет на стіл, але так, щоб у першу ліпшу мить його схопити, Хто зна, може, він ще скористається з нього, коли одержить проти отруту, і дістав гаманець. Відрахував тисячу стодоларовими банкнотами і поклав їх перед аптекарем. Той не став одразу ж рахувати їх, а сказав. Іще одна умова. Задля безпеки вашої дружини і моєї. Ви напишете зізнання в своєму намірі. Гадаю, минулому намірі вбити дружину. Потім зачекайте, доки я надішлю його одному моєму другові. Він із службового обов'язку якраз займається розслідуванням убивств. Друг зберігатиме це як доказ на той випадок, якщо ви колись усе таки вирішите вбити свою дружину або мене як на те пішло. А коли ваша сповідь лежатиме в поштовій скринці, я повернуся, нічого вже не побоюючись, і дам вам проти отруту. Ось вам папір і перо. Стривайте, є ще одна річ, хоч я і не наполягаю на цьому, допоможіть мені, будь ласка, поширити чутки про мою суперотруту. Гаразд? – Як знати, містере Сенгстром, коли маєш ворогів, життя, яке ти рятуєш, цілком може виявитися твоїм власним. Чи не так?